Всім доброго ранку. Сьогодні в нас тепло, <clears throat> прямо вже жарко, вітру нема, дуже гарний день. Так, починаємо ми досаджувати картоплю нашу. Так, сьогодні ми садимо білу росу. Це така. Мені з усіх сортів вона саме лучше подобається. Ну, правда, я ще не всі сорти пробувала. Так, запитували нас, яка ширина міжряддя.
Воно там
Дайте взяли рулетку зміряти.
Ні, то ми можемо показати, то я поздороваюся чи як.
Радок, радок від рядка.
Всім привіт.
здорово.
Ось, о, якщо брати від центру, о, ще й мало тут ширше.
Та тут, тут ширше просто.
Чого? Ти що, рівняєш?
Да, типа рівняв.
А ну трошки далі.
Ось його, мабуть, да? Від центру, о, виходить від центру до центру п'ятдесят сантиметрів. А ну тепер на горбочок. Ну, від, ну, горбочком виходить п'ятдесят п'ять, якщо центр. Ну, в общем, ямка від ямки, виходить, рівно посередині тридцять. Ну, я так вчора й казала, десь тридцять серединка. Можна й ширше, але що цей? Через що ми садимо трошки вужче, для того, щоб коли дисками ми підгортаємо, воно отако підгортається і з цього боку, і з цього. І нам сапати немає що посередині. Бо коли ширше міжряддя, то треба сапати ще між рядками. А так.
Досадили ми картоплю, посадили ми небагато, сорок відер. Нам хватає, ще й лишається. Ще трошки лишилося насінньової. Є купці, наготовили, приїдуть, заберуть. А то трошки, потрошки роздали. Тому відро дві, тому відро дві. Так, я вчора наліпила <clears throat> вареників з капустою, з картоплею і вже з'їли. А це, щоб не нести картопля, котра ялова, відходи, щоб не нести її, не викидати, я її взяла, обібрала. Оце таку каструлю наварила. Зажарочки тоді трошки. Так, трошки перчику.
Ой. <clears throat> І вишкварок. Так, зараз вони трошки розтануть, ці вишкварки. Я помну. Так, отака получилася в мене картопелька. І з такою картопелькою з вишкварками ми любимо вареники. Вистигне, буду ліпити вареники. Я ніяк морозилку наперед не наліплю, щоб був запас. Наташа зайнялась насінням. Що ти там, помідори намочила?
Ну ж, да, парничок отож зробила, а це з перекисі замочила.
Угу.
Помідори, щоб швидше посходили.
Ясно. Так, Наташа взялася сіяти помідорки.
Де ми скоро зацвітуть, а я ще тільки сію.
Я раніше сіяла в ямки прямо на городі і ніяких парничків не робила, тоді розсаджувала і разом достигали купляні. І купляна розсада, і своя.
Ні, ну ті, що раніше, то все одно ж вони ранні, якщо то трошки раніше. Не знаю, торік, звісно, не сильно було важнецьке, але так і виручили трошки свої, то посадимо. Це я сію саньку. Такі о. Щось намочила, що ще й Анжелі буду давати.
Да, помідор треба багато. Сік любим. Томат треба робити, купляти. По шістдесят гривень баночка, ого, дорого, треба своє. То салатик, то кетчуп теж <clears throat> йде кругом. Так що треба сіяти багатенько.
Сію густенько, а там буду, котрий старшечкий, котрий більший, той буде вириватися, садитися, ті будуть підростати, так торік і було.
Прорветься, да.
От що то тепленько, погода гарна, вже як клубничка поправилася, ми ж обривали листочки зовсім. І це вже такі молоденькі повиростали. Красота, просапали, воно прямо росте по часах. Запитували нас, чи ми не продаємо клубніку. Ні, не продаємо. Вуса обривала ціле літо. Лишилися старі, <clears throat> старші ці кущики. Щоб продавати, треба лишати вуса, щоб молоденьке продавати. Сорти в нас тут змішані. Для чого людям обманювати людей, що-небудь впхнути? Ну, ми такі торгаші, що ми не вміємо торгувати. Це треба спеціально займатися, щоб тоді продавати цю розсаду. Але ми, у нас нема часу, ми не знаємо, за що братися. Це так, для себе. Радочків мало, але радочки довгі. Так що нам хватить. Ми варені не закриваємо, наше Бог знає, яка варення є, щось ми не їмо її, а просто б'ємо блендером в пляшки і в морозилку. І це цілу зиму їмо таку биту клубніку зі сметанкою чи йогурт якийсь. Щось вже варені. І діти не хочуть, і ми не хочемо. Поки Наташа зайнята своєю справою, мені треба посапати цей квітничок.
Парничка засіяла, прийшла, дивлюся, що бабуся робить. А вона сапає клумбочку. Ось таке гарно все цвіте. А кіт їй допомагає, щоб їй, мабуть, було легше. Вдруг їй тяжко, то він поможе, щоб легше стало.
Щоб не розгиналася зовсім.
Ай, це кіно, не коти. Ну, ляж собі десь та й спи, ні, йому треба вилізти на спину.
Тут у квітничку у мене сарсуничка посадяна. Приїхала вона ж з Хмельниччини. По кущику я її посадила тут на розвід. І вже отакі кущики наросли. Ну, ще це літо вона побуде, і тоді треба її вже десь шукати якесь місце і розсаджувати. Я дуже люблю. Вона так пахне.
Наш!
Угу.
Поки старші п'ють каву, менші малюють. Знайшли в дядька крейду.
Мій дядько дозволив.
Дядько дозволив. Ага. Добре, що є де малювати, є асфальт.
Отут ключ, оце двері. А це хата вся.
Ясно. Да. Все, тепер Насті давай.
А?
Насті тепер давай.
Е, вона мені вже давала.
Давай. Що?
Вона ж мені не давала.
Давай, вже, ти вже стільки намалював, давай вона трошки помалює.
Далі ще пару штрихів.
Що ж крейди закінчиться.
Оп. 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 Хоп. Хоп. На. Що, диви, який домик, баб. А що сонечко?
Хатинка.
Картина.
Угу.
Тільки сонечко вверх ногами. Не я.
Мало крейди.
Баби одна задача, зараз знімає і конче.
Щоб хватило крейди, змалювали б всю дорогу, так нема вже крейди.
Там на домик.
А, я не бачила, бачу, баба сліпа вже, не бачить.
Да я намалюю. На.
О, пальцем.
Ну що, не макети, так я вималюю.
Малий.
Все, нема, вималювали.
Олег, зато диви.
Дві, як Настя, бач, як вміє.
Я тебе не люблю. Я тебе не буду ділитися.
Так, всі роз'їжджаємося, розходимося.
Ні.
Хто куди. Всім на добраніч і тихої всім ночі.